Всім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо з вами плести браслет луска дракона з резинок. Для цього у нас знадобляться резинки червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового кольору. Крючок та рогатка. Поїхали! Беремо нашу рогатку і червону резинку. Одну червону резинку. Накручуємо її восьмеркою на два стовпчика, ось таким чином. Опускаємо. Беремо ще одну, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижню. Нижню тільки з правого стовпчика. Беремо ще одну і скидаємо знов тільки з правого стовпчика. Ще одну і знов тільки з правого стовпчика. Ще одну тільки з правого стовпчика. Я буду плести браслет на вісім резинок в ширину, можна плести ще на шість. Так, у мене вже чотири, п'ять, шість. Ще беру сьому і беру восьму. Ось так. Переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Ось так. Беремо одну оранжеву і накидуємо на два стовпчика і скидуємо дві червоних резинки. Ось так. Беремо ще одну і скидуємо нижню оранжеву з лівого стовпчика і одну червону. Щоб було легше і швидше, я зразу беру дві, червону і оранжеву. Ось так. Ще беремо одну, скидуємо, поки не закінчаться всі червоні резинки. Ще одну. І скидуємо червону з оранжевими. І ще одну. І скидаємо червону з оранжевими. І ще одну. І скидаємо червону з оранжевими. Ось так. Переносимо оранжеві резинки з лівого стовпчика на правий.
Ось так, опускаємо трошки. Так у нас поки що виходить. Беремо одну жовту, накидуємо на два стовпчика і скидуємо перші дві оранжевих резинки. Беремо ще одну жовту, скидуємо оранжеву жовтою. Ще одну. І так робимо, поки не закінчаться усі оранжеві резинки з правого стовпчика. Цей браслет плететься дуже швидко і потім буде дуже гарний. Ось так і скидуємо. Беремо іще одну жовту, скидуємо оранжеву жовтою. Тепер переносимо жовту резинку з правого стовпчика на лівий і беремо одну зелену, накидаємо на два стовпчика і скидуємо перші дві жовтих резинки. Ще беремо одну зелену і скидуємо жовту з зеленою. Ще одну скидуємо жовту з зеленою. Ще одну скидуємо жовту з зеленою. Ще одну жовту з зеленою. Ще одну скидаємо жовту зеленою. Ще одну скидаємо жовту зеленою. Ще одну скидаємо жовту зеленою. Переносимо зелену резинку з лівого стовпчика на правий. Ось так у нас виходить зараз. Дуже гарно. Беремо одну блакитну і скидуємо дві зелених, ще одну блакитну, скидаємо зелену з блакитною, ще одну блакитну, скидуємо зелену з блакитною, ще одну, скидуємо блакитну з зеленою, ще одну, скидаємо блакитну з зеленою і ще одну, скидуємо блакитну з зеленою. І ще одну скидуємо блакитну з зеленою. Ого, скинула дві зелених. Ось так. І ще одну. І зелену блакитною. Переносимо, ось так виходить, переносимо резинку блакитну з правого на лівий і беремо одну синю. Кидаємо на два стовпчика, скидаємо перші дві блакитних. Ще одну, скидаємо дві, ще одну, скидаємо блакитну синій, ще одну. Ви, звичайно, можете використовувати будь-які кольори, вони будуть завжди в цьому браслеті дуже гарні. Цей браслет зможе сплести будь-хто, тому що він дуже-дуже легкий. Ось так. Ще одну синю, скидаємо блакитну, синій. Переносимо синю на правий стовпчик і беремо тепер фіолетову в одну резинку, скидуємо нижні дві е, синіх резинки. Ще беремо одну фіолетову, скидуємо фіолетову з синьою. І ще одну, скидуємо синю з фіолетовою, ще одну. І ще. Ось так. Переносимо фіолетову з правого стовпчика на лівий. Ось який гарний у нас виходить. Тепер потрібно проплести іще один такий ряд, навіть може ще й два, щоб він був на руку. Якраз. Я беру знов червону, накидую на два стовпчика, скидаю перші дві фіолетових, ще одну червону скидаю. Тут навіть така гарна коса виходить. Ще одну.
Ще одну. Переносимо з лівого на правий стовпчик. Беремо одну оранжеву, скидуємо дві червоних. Ще одну оранжеву, оранжеву і червону. Ще одну. І переносимо з правого стовпчика на лівий. Ось такий у нас виходить, який він гарний, кольоровий, такий дуже гарний. Мені дуже подобається. Беру жовту, скидаю дві оранжевих, жовту, оранжеву з жовтою. Так. Ось так. Ще. І ще. Вау, який гарний, дивовижний. Я ніколи ще не плела такого гарного і простого браслета. Він дуже просто плететься і виходить дуже гарний. Переносимо.
Ось так переносимо з правого на лівий. Тепер блакитний. І переносимо. Вау! Який буде він гарний потім. Ще більш гарніший на руці. Представляєте, щоб сплести такий на всю руку тако. Як буде гарно. Якось можна буде спробувати, якщо я зроблю так, то я обов'язково засніму це вам на відео. Ось. Я буду проплітати ще після того, як проплету ще фіолетовими, буду проплітати іще один круг, тому що на мою руку це ще доволі маленький. Ось так виходить. Ще треба буде десь два круга, може один вистачить. Побачу, як буде.
Ось так дуже гарно виходить. Я думаю, вам ця техніка зрозуміла, і я буду наступний один круг або два проплітати без відео і в кінці покажу, як його зупиняти, як його закріпляти, щоб він був на руку. Якраз добрий. Чи я отако ще маленький трохи є. Я проплету ще один круг. Побачимось. Там я вже проплела е, на браслет ще один круг, але я зупинилася на блакитному, тому що більше мені для мого браслета не потрібно. Ще плюс два ряди, але якщо вам ще потрібно, то ви можете доплести. Далі будемо закріплювати браслет. Як це робити? Беремо кліпсу. Якщо ви плели на шість резинок, то ви берете спочатку дві, тоді три і тоді дві. Але так як я плела на вісім, беремо три, захапуємо резинки на застібку, тоді беремо чотири. Як я сказала, на шість плели резинок, то тут дві, три, дві. Ми забираємо чотири звідси. Ось так. Треба добре, щоб вона не злазила. За... Закріпити. Ось так. І останньою застібкою застібаємо три останніх резиночки.
<clears throat> Тепер можемо знімати ці всі, всі рогатки. Вона більше нам не знадобиться. Ось так. Тепер будемо закріплювати його. Спочатку візьмемо оцю таку другу, можна взяти петлю, і туди надягнемо першу застібку. Далі візьмемо, будемо через одну чіпляти. Тоді беремо одну, пропускаємо і на наступну, і, і на передостанню надягаємо останню застібку. Ось так. Вау, який гарний браслет вийшов. Приміряємо. Ось так він дивиться на руці. Дуже гарний. Мені він дуже-дуже подобається і дуже легко плететься. Я думаю, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!